Друзі, вітаю всіх. Я Галина Остапович. Сьогодні команда Новини Лайв працює із польського міста Аушвіц, адже саме тут сьогодні, 27 січня, відзначають 85-ту річницю дня ліквідації одного з найбільших концтаборів новітньої історії, власне, концтабір Аушвіц. Позаду мене ви бачите кортежі, які прибувають сюди один за одним, адже буквально за 30 хвилин тут розпочнеться офіційна церемонія, власне, відзначення цієї річниці. То саме перебуває ось у цих машинах, нам невідомо, тому що ніхто не оголошує, немає прапорів на цих машинах, щоб ідентифікувати, хто ж саме там їде. Відомо, що сьогодні тут в Аушвіці будуть перебувати лідери на рівні урядів, на рівні міністерств, на рівні голів держав всіх європейських країн. І звісно, що президент Володимир Зеленський теж і вже в Аушвіці, однак нам поки невідомо, чи він вже безпосередньо знаходиться тут, на місці проведення церемонії, чи ще проводить десь перемовини. Адже відомо, що у нього заплановані дві зустрічі, одна двостороння із президентом Еммануелем Макроном, а також із європейськими політиками. До слова, хочеться сказати, що про президента Зеленського говорять особливо багато. Адже всі очікують на його приїзд. Я чую це власне на власні вуха у багатьох стендапах наших колег на рівні із Макроном і Шольцем. Тут майже кожен згадує про те, що Володимир Зеленський теж перебуває цього дня.